Доброго дня! Це канал Світланка Селянка. Ось така за вікном у нас погода. А зараз я хочу показати свою розсаду. Це я посіяла десять днів тому помідори, томат Дебарао жовтий. І в цьому ж лоточку я посіяла перець Золоте диво і також сорт Богатир, один рядочок. І ось що я маю. Томати зійшли, розсада піднялася, а перець, а перець і далі сидить. Трішки прокльовується вже богатир. Оцей один рядочок. Цей досвід висівання на розсаду у мене перший. Ну, як кажуть, на своєму досвіді вчаться. Що я з цього можу винести? Що перець і помідори висівати в один лоточок не можна, тому що зараз тут уже в мене томат піднявся, а перець іще і не проклюнувся. Що, який вихід з цієї ситуації, ну, я не знаю. Тут уже потрібно мені захист знімати, тому що вже витяглась розсада помідорів. А перець ще ні, їм би потрібно їх накрити. А чим накрити окремо неможливо. Ось цей кульочок. Я ще його не зняла повністю. Не знаю, зараз я спробую половинку, де перець ще накрити, але все одно ж повітря буде туди поступати, бо помідори вже треба, щоб були відкритими. Так що, якщо ще хтось не сіяв перці і помідори на розсаду, майте на увазі, що їх потрібно сіяти в окремий посуд.
Оце таке сьогодні в мене відео. Ну, тут же на підвіконні в мене ось мій дубочок. Ще він, ще я його не поливала сьогодні. Так що такі справи. Ну, то кажуть, про розвиток подій потім буду знімати далі. Сорт я сказала, це помідори де Барао, жовтий. Мені захотілося жовтих помідорів. Ну, а перець золоте диво і богатир. Богатир вже прокльовується. Ну що ж, накрию цю половинку. Хоча доступ кисню все одно ж буде. Подивимося, як буде далі. Так що, шановні друзі, кому сподобалось таке відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть про свій досвід. У мене, я ж кажу, це перший рік, тому ось такі справи. Ну, я вже сказала, на своїх помилках вчаться. А на сьогодні в мене все. Всім всього найкращого і до наступних відео.